Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Тема нашого уроку – використовуємо дієслова в мовленні. Ми на минулих уроках з вами дізналися, що дієслова називають дії предметів і відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня дзвінкий та веселий. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть п'яте лютого, класна робота. п'яте лютого, класна робота. Напишіть або скажіть своєму сусіду слова підтримки. Ти молодець, тому що працюєш в цьому класі, тому що ти гарний друг, так? Молодці. Пограємо з вами в правду чи ні. Слова, що називають дію предмету, називають дієсловом. Так. Дієслова відповідають на питання хто або що. Ні. Прикметники називають предмет. Ні. Слова, що означають ознаку предмету, називаються прикметниками. Так. Дієслова відповідають на питання, що робити, що роблять. Так. Слова, що називають предмет та відповідають на питання хто або що, називаються іменниками. Так. Будь ласка, розгорніть свої книжечки, сторінка вісімдесят дев'ять. Друзі побували в незвичайному парку. Разом з однокласниками прочитаємо з вами їхні спогади. Читалочка. Я каталась на каруселях і гойдалках. Щебетунчик. А я блукав лабіринтами, стрибав на батуті. Гаджик. Я швидко мчав на американських гірках. Родзинка. А я піднімалась над парком на оглядовому колесі. Що робила читалочка? Каталася на каруселях і гойдалках. Що робив щебетунчик? Блукав лабіринтами і стрибав на батуті. Що робив гаджик? Мчався на американських гірках. А родзинка піднімалася на оглядовому колесі. І разом у них всіх неймовірні враження, адже ми побували в луна-парку. Чи знаєте ви, що таке луна-парк? Так. Луна-парк – це парк з різними розвагами та видовищами. Нам потрібно виписати дієслова і поставити до них питання. Ми бачимо, каталася, що робила, блукав, що робив, стрибав, що робив, мчав, що робив, піднімалася, що робила, побувала, що зробила. Ми пишемо тільки дієслова. Так, хвилиночку. Пишемо вправа три і пишемо з великою каталася, каталася, Кома. Блукав, блукав, стрибав, стрибав, мчав, піднімалися, піднімалася, піднімалась, побували, побували. Так, чудово. Розглянемо з вами світлини, запишемо, хто з друзів був на кожному з цих атракціонів. Отже, напишемо вправа чотири і запишемо такі речення. На каруселях каталася читалочка, Гаджик катався на американських гірках, а Щебетунчик стрибав на батуті. Пишемо: на каруселях каталася читалочка. Наступне речення. Гаджик катався на американських гірках.
Щебетунчик стрибав на батуті. Щебетунчик стрибав на батуті. Якщо вам потрібно, ви продовжуєте писати, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Розглянемо квиток, розкажемо, яку інформацію він містить. Бачимо, це квиток з Одеського лунапарку. Атракціон оглядове колесо і ціна шістдесят гривень. Так, прочитаємо назви атракціонів, виберемо, які ми зможемо побувати, якщо маємо сто гривень. Американські гірки вісімдесят, оглядове колесо шістдесят, батут так само, карусель п'ятдесят, лабіринт п'ятдесят і кімната сміху сорок. Отже, якщо ми виберемо американські гірки, тільки е, ми можемо один раз покататися. Якщо оглядове колесо, то можемо в кімнату сміху ще. Батут так само, а якщо карусель, то можемо і на лабіринті покататися. Щоб дізнатися, що робили відвідувачі лунапарку, утворіть дієслова від поданих іменників та запишіть. Сміх, значить, що робити? Сміятися. Ігри – гратися. Радість, що робити? Радіти. Крик, що робити? Кричати. Біг, що робити? Бігати або бігти. Спуск – спускатися. Стрибок, що робити? Стрибати. Розваги, значить, що робити? Розважатися. Отже, записали вправа дев'ять і записуємо тільки дієслова. Тільки, будь ласка, перше дієслово пишемо з великої літери. Сміятися, гратися, радіти, кричати, бігати, спускатися, стрибати, розважатися. Пишемо спочатку. Сміятися, сміятися, гратися. Так.
Радіти, кричати, бігати, спускатися, стрибати, розважатися. Так, і ще нам потрібно з вами виконати одне завдання, воно у нас інтерактивне. Підібрати предмет до малюночку. Так, умивається, спить, сидить, гавкає, летить, кукарікає, танцює, плаває. Ну, плаває у нас тут качка, так. Далі літає журавель, танцюють наші гусята, сидить у нас лисичка, гавкає собачка, спить ведмедик, кукурікує півень і умивається кошенятко. Так, дивимося. Все вірно, ви в мене розумнички, я вас вірю, не забувайте надсилати роботи. До побачення та гарного дня!